Присвячується всім, хто втомився, втомився служити людям. Не бійся бути олівцем, хоч часом боляче ламатись об лист загостреним кінцем, і часом може видавати, що ти розтрачуєш себе, все більш стараючись писанням, а люди списують тебе, немов не бачачи старання, які викладаєш з душі. Так часто хочеться почути за сили, вкладені усі подяку, начебто отрута, тебе винує дивний страх, що ти приречений лишити себе на списаних листках. А ще так хочеться пожити і часом хочеться спинити увесь той шлях свого писання і більше людям не служить, тоді припиніться припиниться. Ховатись в затишку стола спокійно, цілому без болю і стружку, витерши чола, почати жити лише з собою. Але спинятись не спіши. Я добре знаю, ти втомився, але прошу тебе, пиши. Для цього Господом явився на світ земний. Це є твій шлях, який і вірою здалаєш на цих прописаних листках. Ти не стараєшся, полагаю, повір, що кожен цей листок насправді сходинка до неба. Твої зусилля бачить Бог. Нічого іншого не треба. Пиши любов, малюй добро, не страшно зменшитися тілом, ти Богом створене паро, нехай не гасне в серці віра у те, що пишемо для людей. Теплом, рятуючи серденька, для ще не списаних дітей, щоб не страшилися маленькі писати власний спогом шлях, свого нахненного служіння, ти не вмираєш на ястках, а залишаєшся спасінням для всіх майбутніх читачів. Не бійся повного списання, коли не лишиться вже слів, тоді усі твої старання умить обернуться на шлях. Вже новий путь у Боже Царство, незгасним світлом на листках прийде кінець твого митарства, і прийде мир і вічний сміх, безсмертна радість і спасіння. Не бійся жити для усіх, себе лишивши поколінням, пиши добро. малюй любов, себе стараючи для світу, ти йдеш незвіданим шляхом. Кінці якого квітнуть квіти. і все не кінчиться тим днем, як грифель сточиться до краю. Не бійся, був ти олівцем, малюй стежиночки до раю. Це шлях до радості і тепла. Його боятися не треба, незламним грифелем добра Прописуй сходинки до неба.